Друзі, всім привіт, з вами Сеня. Ми підбиваємо підсумки другої стадії мейджора. Пікем трошки пізніше покажу. Напевно, в четвер. А ні, в четвер вже матчі будуть, в середу. Ну, завтра спробую записати ще один відос, поставити. Цей пікем ще гірше в мене залетів. Знову там, грубо кажучи, відчував, хто пройде, не пройде, але вгадати оці от 3-0, типу, завжди важко. Тому вгадав, по суті, тільки Мібрів і дві команди, які там пройдуть 3-1, 3-2. Але неочікувано, насправді, як на мене, тут позалітали певні команди, тому що, ну, наприклад, Liquid сезон грали погано, пройшли далі. Passion, типу, під питанням були. Parivision раптом вирішили, типу, всіх, вибачте мене, виїбати. Аврора, яка весь сезон грала непогано і, напевно, навіть в топ-8 входить, як на мене зараз Аврора, чи як, ну, точно, дев'яте місце. Вони не проходять в топ-16 на мажорі. Фнатіки, які достойно зіграли першу стадію, не проходять. Ніпи, які, типу, теж десь там поруч завжди були. Хоча ні, 26 місце, щось я Ніпів вище ставив. Ну, коротше, що я з такого гарного для себе, знаєте, 3D Max. Типу, я їх поважаю як команда, вони для мене завжди крепкий середняк, і вони, типу, заслужено пройшли. Navi вразили. Navi вразили підготовкою. З одного боку, типу, тут команди ті, які Navi мали всіх обігрувати, але знаючи Navi і їхні результати за останній час, вони, типу, ну, от впевнено, знаєте, як такі, типу, тяжеловеси приїхали, і от всі ці дитячі команди пообігрували, типу, давайте далі, давайте далі наступну стадію, де там ваші Спіріти чи Віталіті. Ну, далі буде цікаво, насправді, подивитися ще. Потім в нас з такого, ну, про Liquid я сказав, про Parivision сказав, про команди, які вилетіли. FlyQuest, якщо чесно, вразили, тому що як можна, типу, 3-0 першу стадію вигравати, типу, наскільки, да, оце ж таки рандом все ще може бути в КСі. Тому що вони, типу, за рахунок, напевно, Best of 1 взяли цей матч, потім їм зручний супротивник попався на третю гру, і вони, типу, взяли 3-0. А по суті, ну, це команда, яка нічого не продемонструвала. Ну і, чесно, Astralis краще грали весь сезон на мажорі fail. Мейти краще грали весь сезон на мажорі fail. Фнатіки краще, Ніпи взагалі, типу, були поруч, по суті, всюди, та, тому що вони ж тут обіграли, значить, Astralis, тут вони обіграли Тайлу, і вони були, по суті, 2-0. Вони з 2-0 стали 2-3. От як. А там такі, коротше, моменти були, просто жесть в них вчора-позавчора. Тобто вони такі клатчі віддавали, такі ситуації тупі.
Ну там треба щось робити. Мені здається, Снапі, як капітан, чесно, не дотягує. У них взагалі ця зв'язка, такий спокійний Кзіст, флегматичний, і такий самий Снапі, і от вони якось взагалі емоцій тупо нема у Ніпів. Сидять такі, чисто ми роботи, знаєте, але, блін, ну де емоція, де той запал? Коротше, там точно змінювати треба склад Ніпам. Ніпам без шансів. Астраліс. Та вони всі будуть змінювати склад. Єдине, хто може не змінювати, можливо, Fnatic, тому що вони, в принципі, провели гарний сезон. Ну, тут на мажорі трошечки обкакались, не змогли пройти далі. Аврора, напевно, буде змінювати щось. Ну, це я навіть не обговорюю, це такі для мене команди, Мібер та Ілу, вони, ну, хай <laughs> роблять, що хочуть, чесно. Тому якось так. Ну, дивимось далі, дивимось далі. Мейджор <laughs> триває і наступні ігри скоро. Тому давайте, давайте вболівати, давайте підтримувати. Па-па!